Цього разу наша Мирослава Мандзюк встигла не тільки інтерв'ю у Євгена Клопотенка взяти, а й побачила його офіс у центрі Києва.
О-хо-хо-хо. Ай, молодець. Шеф-кухар провів екскурсію, розповів цікаві історії зі зйомок програми «Пекельні борошна», а також поділився з нею, чому у свої 36 остаточно не хоче серйозних стосунків та одруження.
Давайте дивитися, не пошкодуєте.
Вдома в нього ми були, улюбленими місцями Києва також гуляли. А от офісу Євгена Клопотенка ми ще не бачили. Давайте дивитися.
Навіщо шеф-кухарю офіс, якщо зазвичай його місце роботи – це кухня у ресторані, подумаєте ви? Ми це у Євгена одразу ж запитали, як то кажуть, з порога.
Бо в мене працює 29 людей лише в моїй команді, які займаються моїм брендом, моїм лицем, моїм всім. Не знаєш, шкільне харчування, якось воно робиться. Ось сайт, рецепти на сайті якось з'являються. Твіттер, Інстаграм, Ютуб, Тікток, сайт, багато різних проєктів, відновлення житнього ринку. Тут в мене острів, і тут я роблю. Всім привіт! Всім привіт! Мене звати Євген Клопотенко.
Це серце таке, та, твого офісу.
Так.
Далі шеф-кухар веде нас у кабінет, де, власне, створюються рецепти. Для зручності на стіні висять роздруківки з сезонними продуктами.
От, наприклад, подивись, ти як створити будь-яку страву? Ти береш шишки. Окей, просто береш шишки.
Давай другу я виберу.
Давай. Ожина. Шишка з ожинами і фореллю.
Бачите, як відбувається придумування страв?
І меліса. Уяви тепер меліса, шишки, ожина і форель. По-моєму, гарна страва.
То ти тут сидиш зазвичай чи там сидиш?
Та я можу голий сидіти в трусах, я не жартую. Можу одягнутися, з Артемом щось робити.
Артем, скажіть, який Євген керівник?
Коли одягнутий, то добрий.
Ось так.
Дома поговоримо. Дивно роздягнений. Це наша кімната. Тут всі, хто хоче, приходить і працює, немає у когось робочого місця. Але є одна прикольна штука, ходім покажу.
Давай.
Дивись, ванна тут, а тут мої каченята.
Боже, скільки їх!
Я просто свою колекцію переніс сюди, бо вдома вже немає в мене місця, насправді. І...
Ти з ними плаваєш?
Так, я з ними плаваю, ми тут набираємо воду, я лежу, знімаю.
Ну просто подивіться на це. Ну. Скажи чесно, ти півроку в цьому офісі, скільки разів за цей час ти тут лежав з качечками?
Так. Ну, 3 рази.
О, серйозно, було таке.
Ну так, да. Ну, тут, звичайно.
І що тоді до тебе, пане Євгене, можете підписати?
Ну так, довго я таке звик, так і є. Дивись.
Женя розповідає, що у свої 36 він став впливовим і знаним у своїй сфері завдяки одному секрету.
Я більше, ніж шеф-кухар. Я такий, як шеф-кухар, який зміг використати свою популярність в напрямку для добра України і для зміни українського суспільства.
Ти амбасадор борщу не тільки в Україні, а й в світі.
Так сталося, да? Ну, яка да,
Випадково, в тебе навіть брошка, та, така в формі борщику.
да, борщ.
Що таке справжній український борщ, який внесений в ЮНЕСКО як спадщина?
Так. Це 3 основні такі прям базові фактори. Насичений бульйон з великою кількістю буряка і димом. Це і є борщ. А вже Четвертий пункт – це баланс смаку, це кисло-солодкий. Ми подали культуру приготування борщу. Це означає, що лише у нас, українців, є ціла культура і відношення особливе до борщу.
Ти ж руйнівник не тільки кулінарних стереотипів, а й стереотипів, який вигляд повинен мати чоловік. Чоловік з намальованими нігтями. В нашому суспільстві це щось таке ого.
Так. Дивися, я почав з минулого квітня їздити за кордон, збирати гроші на званих вечерях для деокупованих територій для військових. І мене знімали там багато камер, але мене не давали мені слова. Але я подумав, що вони бачили, що я з України, я почав малювати отут два нігті, жовто-блакитний. І вони коли знімали, як я готую, вони бачили прапор. А потім подивився, мені прикольно, я в цьому зручно і класно.
Ну, власне, в одягу ти також екстравагантний.
У мене є спідниця, я купив собі дві спідниці. Це була спеціальна провокація. Влітку жара в цих штанах ходить, а спідниця таке прикольне, воно таке все піддуває. Це мрія моя була. Я показую, що я можу змінювати харчування в школах, робити багато для дітей, для суспільства, бути дуже соціальним, мати свої ресторани, і я можу бути отаким.
Свобода у діях та мисленні – те, що потужно виділяє Євгена серед інших. Чи такий самий він у стосунках особистих?
Стосунки мене напрягають, і я вважаю, що це депресивна річ. Я не хочу стосунки, щоб вони в мене були. І все, мені типу норм. І вільні стосунки прекрасні. Це є люди, з якими ти можеш займатися коханням, і всі все розуміють.
Тобто тобі не важливо, так, там, відчувати стан закоханості, бути закоханим, от саме відчувати це всередині.
Дивись, це всім важливо. Просто воно часто ти попереживав 2 тижні, і потім починається життя. Це починається а де, а що, а куди.
А ти себе в сім'ї взагалі бачиш? Ну, там, діти, дружина, так.
В класичній сім'ї ні. Точно ні.
Дітей.
Ні, ну дітей так. Я маю на увазі, що я хочу родину, але з такою людиною, яка хоче родину так само, як і я. Що, типу, от у тебе є свій друзі, свій світ. І є людина така, теж є свій світ. І ми вдвох зустрічаємося, щоб у нас були діти, ми вдвох виховуємо, спілкуємося, але при цьому ми не стаємо от як дві половинки одного яблука. Ми як два яблука, які разом на одному дереві. Я не хочу мати оцих всіх стандартних речей, які є в стосунках у більшості людей. Чого ти не прийшов, чого не позвонив. Я краще буду на хмаринці зі своїм м'ясом танцювати все життя. Ну, не буде дітей, ну, значить, не буде.
Зараз шеф-кухар повністю присвячує себе кар'єрі, ба більше одержимий нею та їжею, яку готує на кухні.
Ну, в той момент нема нічого. Я духовка і м'ясо. І я уявляю, як я його цілую, розрізаю, воно таке соковите, і ти такий да. А потім ти приходиш до мене в ресторан, а я тобі його даю, і я стою, і дивлюсь, а ти їси і кажеш, як ти це зробив? А я такий. І це мені дуже подобається.
Чим ти живеш, крім кулінарії?
Я спортом займаюся, типу там футбол, сквош, боулінг і гольф. Але якщо чесно, можна було б готувати, я б готував. Просто мені приходиться займатися ще чимось, бо якщо ти постійно готуєш, воно типу стирається, і цей кайф. Тобі треба відходити і повертатись.
Євген зізнається, набагато складніше відходити від подій, які відбуваються через жорстоке вторгнення Росії.
Втім, свій рецепт подолання болю він вже має.
Болить, хочеш плакати, треба плакати. Коли мені стає дуже важко, ну, типу, наприклад, там обстріли останні, які були в травні, коли мене збили прямо над вокзалом ракету, 100 метрів звідти живе, там бобох і немає. Я такий. І після цього, ну, я знаю, що мені треба вставати і йти працювати. Все. Хочеш донать, хочеш роби більше, хочеш давай ще більше, змінюй ще, допомагай.
І, звісно, ми не можемо не поговорити про пекельні борошна, де все красиво, так смачненько, цікаво. Скажи нам такі залаштункові секрети. Чи все завжди вдавалося з першого разу з зірками, чи доводилось сказати окей, зараз почекайте, стоп, камери, ми переготуємо.
Ну, інколи, звісно, буває, там, коли там тісто підходить, де дріжджі підійшли, а жогли їх там потрогав, і вони вже попадали, і там, ну, коротше, там їх ти трогаєш, вони швидко опускаються, ти такий, швидко включили камеру, сюди! Ну, треба їм ними управляти.
Слухай, ну але ти, окрім того, що готуєш, управляєш, ти ще й інтерв'ю береш паралельно.
Це, да. Ну, мені дуже важко, насправді, дуже. Але я навчився почисть картоплю, зараз моркву, а ну тут взяв паузу, серйозно, а розкажи, так, ти такий гарний. І людинка,
В програмі «Пекельні борошна» ви наче відроджуєте старі рецепти.
так.
Яке найсмачніше відкриття для тебе?
Ну, одне із найкрутіших це було грибна юшка з дерунами. Це дуполіська страва, ну це прям... Я дуже радий, що на телебаченні у нас зараз почало виходити більше програм, які мають сенс і про якусь культурну ідентичність, а не просто розважалі.
Як ти гадаєш, яке основне покликання пекельних борошн?
Пекельне борошно – це наше протиставлення нашої ідентичності до ідентичності, яку нам нав'язували весь час Радянський Союз. Ми маємо відроджувати своє і розуміти якраз ці тонкі деталі, на які ми не звертаємо уваги, що типу, яка різниця, я їм олів'є, воно мені подобається і все. А насправді в таких деталях і лежить весь секретний код.
Дивись, якби тобі сказали зробити промо для проєкту одним реченням, що б це було?
Якщо ви прокидаєтесь зранку і ви не виспані, якщо ви прокидаєтесь зранку і у вас болить голова, якщо ви прокидаєтесь зранку і ви не бачите сенсу життя, тоді обов'язково вам потрібно увімкнути пекельні борошна, тому що там буде неймовірно, соковито, смачно по-українськи, а також заряд такого позитиву, який дасть вам сенс вашого життя.
Мені здається, що після такого промо не дивитися «Пекельні борошна» – це просто гріх.
Я погоджуюсь.
Жень, я тобі дякую за інтерв'ю. І я тобі бажаю, щоб від твого м'яса люди шаленіли так само, як шаленів ти, коли сьогодні про нього розповідав.
Дякую. Мені дуже приємно.